10 450 гривень. Таку суму зібрали у межах благодійного телепроєкту «Коляда для захисників», організованого каналом НТК та управлінням культури і туризму Коломийської міської ради. В його межах записали 60 колядок за участю понад трьох сотень колядників і колядниць. Кошти передали на потреби бійців «десятки» у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До слова, запитів від військових багато, в пріоритеті безпілотні системи. Мова як про авіаційні комплекси, так і про НРК – наземні роботизовані комплекси. Номер картки збору 5375 4112 0597 4012. Далі уривок виступу військового оркестру «Едельвейс», записаного в межах проєкту «Коляда для захисників». Впродовж відео на екрані буде QR-код із посиланням на банку збору.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.